Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про першу різдвяну ялинку. Дорогі діти, я хочу поділитися з вами однією чудовою історією, яка стала невід'ємною частиною наших різдвяних традицій. Це легенда про ялинку, символ радості, тепла та надії. Колись дуже давно зима була суворішою, ніж тепер. Люди проводили довгі зимові вечори в темних хатах, відчуваючи холод не лише навколо, але й у своїх серцях. Всі чекали, коли ж настане весна, але час здавався нескінченним. Однак у цьому холодному і тихому світі був один незмінний символ – ялинка. Вона росла в глибині лісу і була єдиною серед лісових дерев, яка не скидала своїх голок і не ховала свою красу під снігом. Ця ялинка стала символом надії, вічного життя та радості. Вона нагадувала людям, що навіть у найсуворішу зиму є те, що завжди залишається живим та сильним. Декілька людей з селища почали приходити до ялинки не лише для того, щоб поглянути на її зелені гілки, а й щоб відчути тепло і силу, яку вона їм дарувала. Люди сідали навколо неї, і хоча холод був нещадним, їм здавалося, що ялинка огортає їх своїм спокоєм і радощами, ніби стираючи увесь сум. Одного разу, коли наближалася найдовша ніч року, люди в селищі почувались особливо втомленими від довгих зимових днів.
Черговий раз, прийшовши до ялинки, люди зрозуміли, що тепер настав час подарувати своїм домівкам цей символ вічного життя, цю зелень і силу, що вони так довго шукали. Ялинка зраділа, ніби відчуваючи, що тепер її місце буде не лише у лісі, а й серед людей, які потребували її світла. Люди вирішили прикрасити ялинку всім, що нагадувало про добро, тепло та щедрість. Вони принесли червоні ягоди горобини, що вигравали, наче маленькі рубіни. На гілках з'явилися золотисті волоські горіхи, обгорнуті тонкими нитками льону, які блищали в світлі вогників. Діти навішали засушені яблука. Їхня червона шкірка нагадувала про сонячне літо. Одна бабуся принесла кілька медових пряників, випечених у формі сонця та зірок. Вона повісила їх високо-високо, щоб ті, хто дивиться на ялинку, згадували про небесне світло. А хтось сплів довгі гірлянди з колосків і повісив їх між гілок, аби подякувати землі за щедрість урожаю. Побачивши цю красу, зорі, що мерехтіли на небі, теж захотіли долучитися до свята. Вони спустили кілька своїх променів, які осіли на гілках, і почали мерехтіти, мов маленькі світлячки. Ялинка засяяла, і люди затамували подих. Вона виглядала так, ніби стала частиною самого неба. І тоді всі люди селища зібралися навколо неї. Вони почали співати, розповідати історії та дякувати за цей дар. Тепло, яке йшло від ялинки, зігрівало їхні серця. Вони назвали ялинку деревом радості і вирішили щороку приносити її у свої домівки, аби нагадувати собі, що навіть узимку життя продовжується.
Відтоді ялинка стала важливим символом Різдва. Люди прикрашали її всіма барвами, що могли знайти, золотими стрічками, блискучими кульками, кольоровими вогниками. І кожна прикраса сповнювала дім теплом та світлом. І так щороку, коли ми дістаємо з коробок іграшки, щоб прикрасити ялинку, кожна з них оживає спогадами в наших руках. Одні нагадують про безтурботне дитинство, інші – про близьких людей, які подарували їх, або про особливі моменти, що стали частиною нашої історії. Це не просто прикраси, а маленькі скарби, які зберігають у собі теплі миті минулого. Відтак, прикрашаючи ялинку, ми не лише святкуємо Різдво, а й повертаємося подумки до тих, хто першими приніс цей символ радості та вічного життя у наші домівки. Дорогі діти та дорослі, давайте згадаємо з вдячністю наших бабусь та дідусів, які передали нам цю чудову традицію. Подумайте про свою родину, про тих, хто дарував вам тепло та любов. Нехай це свято буде нагадуванням, що ми всі є частиною великої родинної історії. І як важливо берегти ці традиції та передавати їх наступним поколінням. Адже це єднає нас, дарує надію і дає віру в те, що найкраще завжди попереду. Солодких снів! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.